І так, всім доброго дня. Е, Хочу поділитися з вами своїм досвідом. Е, Це автомобіль Great Wall Haval M два, чотирнадцятого года машина. На даний час пробіг у, у машини тридцять дев'ять тисяч кілометрів. І я зараз зробив Т О, яке робиться на сорок тисячах, е, ну, трішки раніше зробив. І до чого я це все веду, до чому я це все розказую. Був е, в Hyundai автосервісі, е, і я завжди там робив Т О, мене все влаштовувало, все було добре. Але е, сьогодні я приїхав туди, вони мені сказали, це Hyundai, е, який знаходиться на Павла Усенка, він ось там трішки далі, там ззаді знаходиться. Зараз я вам покажу. Ось там Hyundaiчик знаходиться у нас, Hyundai Центр. І до чого я веду, е, все мене влаштовувало. Ти собі сидиш зверху і дивишся, як твою, твій автомобіль е, міняють масла, там фільтра і таке інше. Е, але сьогодні я приїхав, мені сказали, що е, офіційно вони вже не можуть е, мене е, ну, в моєму автомобілі робити Т О, оскільки е, в них закінчився якийсь договір чи гарантія якась, оскільки ця машина знаходиться на гарантії. Тобто вони сказали, ми можемо зробити Т О, все добре, але, але у вас злетить машина з гарантії. Тобто, якщо ми зараз зробимо і поставимо печатку, то це буде означати, що машина не, ну, не гарантійна вже. А в автомобілі тільки сорок тисяч пробіга, я думаю, що шістдесят тисяч і три роки гарантії, то я думаю, не, не хотів втрачати цю гарантію на, на всяк випадок. Е, що хочу сказати. А, і мені сказали, що Богдан Сервіс, ось він знаходиться, близько теж на Павла Усенка вісім. Ось, будь ласка, от сюди от заїжджати. Ось там от сам Богдан Сервіс, там продається і Равон, і Джак, і Лада. Ось, будь ласка, Богдан Авто Київ, якщо ви, якщо вам видно. І що я хочу сказати, воно теж знаходиться на Павла Усенка вісім, але ж е, ось тут от МРЕО е, поруч знаходиться. І що я хочу вам сказати? Е, віддав автомобіль, але е, знайомі сказали, не дуже, не дуже, не дуже такий тут С Т О, краще не віддавай, а якщо віддаси, то слідкуй за всім цим. Е, я не послухався їх, були там деякі причини, мені потрібно було сьогодні зробити Т О. Е, я зробив Т О, е, але при одній умові я сказав цьому як його, е, ну, механіку сказав, що якщо ви будете працювати над, над автомобілем, я хочу це все подивитися. На що я отримав е, ну, дуже таку хвилю емоцій, чому це ви потрібні, там, ви мені там будете мішати, що ви там хочете робити. Я кажу, я хочу стояти, дивитися, що ви все вірно заливаєте, що все воно добре. Так, згоден. Ну, не дуже приємна ситуація, але ж я хотів дивитися, що вони роблять з автомобілем, оскільки дуже відгуки, ну, не дуже, скажімо так, про, про цей сервіс. Зараз я вас ще раз зніму, проїде трамвайчик. Ось там знаходиться, звідки фура виїжджає, там знаходиться сервіс. Е, обладнання в них, скажімо, не дуже, таке все, е, ну, підуставше, скажімо так. Е, автомеханік, який був в автомобілі, який обслуговував автомобіль, відносився до мене, скажімо так, ну, не дуже добре, хамив. Сказав, що ви тут робите, чому ви тут, я й сам все без вас можу зробити. Але, ну, і під кінець все-таки я вийшов, щоб його не, не провокувати і щоб він нічого зроб... ну, не зробив з автомобілем. Він би нічого не зробив, але ж хотілося якісне обслуговування отримати, але все рівно його не отримав. На п'ять балів я оцінюю ось цей от ес те о-сервіс на Богдан Авто, Авто Київ. Оцінюю, ну, навіть на одиничку не можу його по п'ятибальній системі оцінити, оскільки адміністратор е, ну, поставився до цього з розумінням, сказав, все добре, ми зараз візьмемо вас, проводимо до майстера, ви подивитеся, як він це зливає старі масла, заливає нові з нових бутилочок. Е, в мене просто була інформація, що вони можуть там барижити, там ще щось, ну, можуть підливати старе масло, яке трішки вже проходило, і я хотів в, це, в цьому впевнитися. Хотів впевнитися, що нові фільтра ставлять, е, топливний фільтр, масляний фільтр, фільтр в салоні, який ось тут ось знаходиться за бардачком. І я це все дивився, спостерігав за ним і, скажімо так, не дуже був, <laughs> скажімо так, вражений був його роботою. Людина, ну, скажімо так, не на своєму місці, це майстер, його фамілія Кобища, здається, звали його всі Паличем. Що, що мене не влаштовувало в цій ситуації, я завтра приїду і детально все розкажу директору цієї компанії. Його, на жаль, сьогодні немає, він буде завтра. Завтра з дев'яти годин я сюди приїду і, і все йому розкажу детальніше. А що хочеться сказати вам, якщо ви любите свій автомобіль, якщо ви хочете, щоб належне йому Т О робилося. Не робіть, будь ласка, ще раз показую, не робіть, будь ласка, на цьому Т О, тому що е, не, не, не отримаєте ви ту якість послуг, на яку ви сподіваєтеся. Е, людина, яка обслуговувала, ще раз скажу, Кобища, оцей майстер, е, вона, ну, м'яко кажучи, не на своєму місці. Його потрібно провірити на профпридатність. Тобто він це зробив так же само, як будто е, мене поставили до автомобіля і сказали, ось, ну, роби і все таке. Ну, тобто, якість обслуговування автомобіля, я дивився, спостерігав за ним і був не дуже задоволений. Е, я йому про це сказав декілька разів, е, він про це, він, на, на, на що я отримав дуже хвилю емоцій, що ви тут робите, чому ви мені командуєте. Е, сказав, добре, я вам не буду мішати, не буду нічого говорити, але ж все ж я хочу по- отримати якісну, якісне Т О. На що він відповів знову, там, е, там були нецензурної лайки не було, він був трішки стриманий, але він був дуже грубий і, скажімо так, виганяв мене з боксу, сказав, що ви тут ніхто, я вам нічого пояснювати не, не, не повинен, я взагалі роблю сам, роблю як знаю, щось вас не влаштовує, робіть самі, чого ви не робите. Я сказав, якщо б я знав це робити, я б, напевно, до вас не приїхав. І, ну, загалом по, у нас з ним така сварка вийшла, трішки не дуже приятна. Але що я хочу сказати, якщо у вас є можливість і у вас є, припустимо, Great Wall автомобіль, і ви раніше обслуговувалися на Hyundai, Hyundai, яка знаходиться трішки далі, отам от по вулиці, вона от там дуже, дуже класний сервіс. Це на Павла Усенка, це Ленінградська площадь. А Богдан Сервіс знаходиться ось, ось поруч вони буквально. І якщо, якщо у вас автомобіль не на гарантії, ніколи не обслуговуйте його в Богдан Сервісі, оскільки якість услуг дуже сильно хромає. Механік висказує своє незадоволення в тому, що я спостерігав за автомобілем, як він це все робить. Просив механіка об'яснити, навіщо він захист двигуна, навіщо він його пиляв болгаркою, що він з ним там робив, оскільки він мене не допускав до своєї кімнати, що він там з ним робив. На що я, ну, звісно ж, получив якісь хвилю емоцій, що ви тут робите, навіщо я вам не повинен нічого пояснювати і таке інше. Ну, як, загалом, як завжди. І о, сказав, що я це об'ясню тільки о, цьому менеджеру. І тільки йому, я вам не повинен нічого об'ясняти, сказав добре, запитав менеджера, менеджер мені відповів, але можна було відповісти і майстру, що він зробив з цим всім, що він робив з, з, з захистом двигуна. І коли заливалися масла, це всяке охолоджувальна рідина, тобто під, під цей підкапотне пространство. І що мене не влаштувало, ніяких професійних, скажімо, навіть просто не професійних, ніяких лийок, ну, спеціальних засобів для того, щоб це все не розливалося, в нього нема. В нього була просто бутилка, він її обрізав зверху і через, через неї заливав, е, заливав масло в, дви, в двигун, е, заливав, ну, просто так, скажімо, на око заливав охолоджувальну рідину, воно все там розділялося. Ну, звісно, можливо, нічого такого, але погодьтеся, коли ви відкриваєте підкапотне пространство і там все таке заляпане, якесь, ну, не таке, то якось не дуже приємно. Після того, як ви отримали автомобіль, е, сідав в автомобілі, щоб прокачати тормозну рідину, е, майстер сідав і сідав в брудній, в брудному одязі, в масляному одязі, руки були чорні від масла. Я розумію, робоча людина, але ж можна було якусь там, я не знаю, щось на руль покласти, щоб він не був таким слизьким, якимось неприємним, жирним на, на, на дотик. І, ну, загалом я дуже незадоволений якістю послуг. Для чого це відео було вам сказано? Ніколи, навіть якщо у вас якийсь звичайний автомобіль, там Жигуль чи ще щось, жалійте свій автомобіль, не давайте його в руки непрофесіоналам. Ну, він це зробив, як зробив, я не побачив особового професіоналізму. В Hyundai центрі я наблюдав за всіми людьми, як мене щось не влаштовувало, я говорив адміністратору, адміністратор мене вів до, до механіка, і ми розбиралися, що, що не так. Всі ситуації якось прояснювалися. Зараз же ж адміністратор, таке відчуття, що він е, син цього механіка, тому що нічого він йому сказати не може. Е, що, що ще сказати? Даже не знаю. Ну, просто е, тут не адміністратор диктує умови е, цьому майстру, а майстер адміністратору. Тобто не чіпай мене, не, не, не приглашай сюди людей, е, уйди звідси, не чіпай мене, я сам зроблю, як зроблю, кому не понравиться, нехай не приїжджають. Тобто, ну, машина не заводиться, не, не сподобалося, не приїжджайте. Ну, щось типу того. Ось тут от МРЕО зробили капітальний ремонт будівлі, бачите, яка вона гарна, така красива. А там ззаді знаходиться таке, як, не знаю, навіть промзона чи що, там ззаді знаходиться трамвайне депо, і поруч з цим трамвайним депо знаходиться СТОшка, туди всередину потрібно заїжджати. Чесно кажучи, Все старе, все обвалюється, але всередині побілились і подумали, що воно ще десять років двадцять прослужить і мо- мо- можна тут ремонтувати автомобілі. Е, Що ще сказати? Навіть не знаю, просто хочу вас попередити, щоб ви більше сюди не приїжджали, щоб я приїхав, оскільки у нас є YouTube, інтернет і інші з- з- засоби передачі інформації, то я хочу показати вам для того, щоб ви сюди не приїжджали. Е, Дати оцінку цьому адміністратору, ну, поставлю йому трієчку. Так, щоб, ну, він е, війшов в моє положення, сказав: добре, я вас проведу туди, все добре, все мені показав, де в них все храниться, яке масло мені будуть заливати, з якої бочки. Е, показав мені свічки, які будуть е, мінятися на мої, е, ну, фільтра, масла, все, що потрібно, він мені показав, ним я задоволений, але два бали я знімаю за те, що він оформлював мене минут, напевно, тридцять, а то й сорок. Е, йо- Ну, це, скоріш за все, не він в- винен, а люди, які його постійно відволікали, цей же самий майстер дзвонив, йому щось потрібно було, він до нього виходив. Ну, я подав документи і через півгодини тільки загнав машину в СТОшку. Е, Ну і все, так, не знаю. Буду, буду ще знімати свої відео, якщо щось станеться з автомобілем. Ну, я думаю, що все добре буде. Там особливо, особливо, скажімо так, на наробити чогось поганого не можна було. Ну, я бачив, масло він поміняв, все він поміняв, ось така машинка, ми вам, по- я вам покажу. На лобовухі, на лобовому склі теж якась там, якісь там п'ятна, якісь там розводи, я не знаю, чим він це брав. Ну, загалом ви бачите, ось, ось цей сервіс, ось Hyundai, будь ласка. За Hyundai я всіма трьома, чотирма, скільки б мене рук не було, я за Hyundaiчик. Е, Hyundai роблять все якісно, все вчасно, оформляють за п'ятнадцять хвилин, за десять-п'ятнадцять хвилин. І ви все, ви все бачите, ви через скло е, можете побачити, якщо вас щось не влаштовує, то можете підійти, сказати адміністратору, адміністратор визве майстра, скаже, що це таке. У мене так було. Е, Машину були, це, машину були, е, здав ТО в Hyundai. Е, Мені здалося, що на кузові, на кузові є три, ну, є вм'ятина. Це було вечір, вечором, десь сім годин, вони тільки закривалися. І мені здалося, що там була вм'ятина. Я сказав це адміністратору, він зразу, е, він відразу мене забрав. Е, Ми спустилися в ремонтний цех. Мені показали автомобіль, покажіть, будь ласка, де вам здалося, що де вм'ятина. Ми вам все відшкодуємо, все буде добре.
Ну, не, не хвилюйтеся. Я показав, де я бачив вм'ятину, але це, на жаль, не на жаль, а на щастя, це було просто відблиск, відблиск, відблиск лампи, яка світила з стелі. Це було дуже добре, було дуже приємно, що е, турбуються про клієнтів і хотілося їздити. На жаль, забрали від них, чи, чи не продлили договір, щоб вони обслуговували Great Wall. Е, дуже, дуже шкода. Буду шукати офіційного дилера е, Great Wall. Я сподіваюся, що там буде все, все краще. Та я не сподіваюся, там в будь-якому місці може бути краще, ніж, е, ніж в цьому. До адміністратора ніяких претензій не маю. Ну, тільки ті, що він не може себе поставити до, до майстра, що він головний, нехай його, ну, вказівки його повинні виконуватися, я так думаю. Не просто так адміністратор сказав, майстер як зробив, так зробив, а ти тримай автомобіль. Ну і все. А до майстра Кобища це ряд таких вимог потрібно ставити керівництву. Я навіть навіть не знаю, чи допоможуть такі якісь вимоги. Ну, людина зробила, як зробила, скажімо так, і все. На, на цьому все. Хочу закінчити своє відео. Я хотів тільки показати цей е, автосервіс. Автомобілі там є, дешеві, бюджетні, проходьте, дивіться. Це не реклама, це просто від себе говорю. Коли вибирали Great Wall, теж тут дивився автомобіль, хотів Джак купити. Але там далі між Богданом і цим знаходився раніше офіційний, е, офіційний цей салон Great Wall. Поїхали туди, ну, прийшлися там метрів десять-двадцять за цим, за цією будівлею. І купили там цей ну, причудовий автомобіль. Що хочу сказати з приводу С Т О. Я раніше говорив, говорю і зараз. Ні в якому випадку не обслуговуйте там свій власний автомобіль, якщо ви його жалієте на, насправді. Краще поїхати десь на Софіївську Борщагівку, чи десь так, чи десь на окраїну Києва і в офіційний салон Great Wall, де б ви бачили, що воно все якісно обслуговується, щоб якщо ваші, у вас є якісь, я не знаю, якісь невзадоволення з приводу ремонту, вам все розберуться з вами, а не просто пошлють, скажімо так. Тільки прямим текстом не посилали, але говорили, що що ви тут ходите, навіщо ви тут потрібні, це я про себе говорю. Ну, загалом завтра під'їдемо, поспілкуємося з цим, з директором, побачимо, що, які, які дії будуть прийняті до, відповідно до цієї людини. Якщо, якщо буде, я не знаю, продовжуватись така ситуація, що і директор такий же самий, то е, вже викладу нове відео. І, скоріш за все, я не знаю, чи на офіційний сайт звертатися, потім буду думати. Сильно не судіть, е, зняв на любительську камеру, хотів вам показати, я думаю, тут все гарно видно, який цей.
Висновок, висновок, не приїжджайте в ес те о Богдан Сервіс. Якщо вам потрібно купити автомобіль, купляйте, але, але предпродажну підготовку там, е, я не знаю, поставити, я не знаю, якийсь под-, е, захист двигуна, там ще щось, ще щось таке, сигналізацію. Краще робити це на своєму якомусь Т О, або відвести трішки далі, забрати машину, відвести в Hyundai сервіс, нехай вони там антикором о-, працюють дуже, дуже добре. Дуже добре. Ем, коли купляв цей автомобіль, е, сказали, що, е, ми хочемо автомобіль, гарний автомобіль, сподобався в офіційному, тоді ще був офіційний Great Wall салон, там трішки далі по вулиці, ззаді мене наход-, знаходився. І ми купляли, ми сказали, ми хочемо якісний автомобіль, ми хочемо просто для сім'ї автомобіль, для того, щоб кататися і щоб не мати з ним проблем. Е, пробіг у цієї машини тридцять дев'ять тисяч. До цього моменту тільки Т О, слава Богу, і нічого вона не, не ламалася, нічого, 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 їздила без, без якихось пригод, без нічого. Е, дуже гарно зроблений автомобіль. Е, всім рекомендую. Ну, це, знаєте, на колір і смак, товариш не всяк. І кому подобається, купляйте, кому ні, тому, можливо, хтось має гроші на дорожчий автомобіль, оскільки це, скажімо так, ну, можливо, навіть бюджетним, та ні. Ну, скільки він коштує зараз? Десь триста п'ятдесят чотириста тисяч гривень. Я не знаю, можна його назвати бюджетним чи не можна його назвати бюджетним. Ось мені залишили всякі масла, фільтрація, все, що мінялося, свічки. М, Я не знаю, що я з ними поки що робити буду. Залишу, потім викину, якщо що. І ось так ось. Все, всім, всім добро, всім, всім до побачення. <laughs> Ну, ви знаєте, що робити. Не приїжджайте в цей сервіс і все. І все у вас буде добре. Машинка буде служити, нічого вам до неї не потрібно буде додатково ремонтувати. Я поїхав додому, а ви не приїжджайте сюди. До побачення, всього найкращого.